І буде все. Чи може ще щось відправити? О, давайте ще цих відправимо. Угу. І все нападають і нападають. Що я так багато загрязнення проношу, чи що? Якби тут так до хера. Ну, може, до хера. Кстати, ви замітили, я таки зараз замітив. Що я раніше цього не замічав? Оце і поселились тут і тут. Тут раніше косаки були, бо я їх вибивав тут. А це і розселили ще сюди. Ну що, косак витісняють? Ну, конечно, з моєю помощью. Но походу витісняють. Ни хрена собі. А ну, секунду. Ні, це збирається нападіння на мене. І тут нападіння, і там нападіння збирається. Може, давайте поменше нападінь? І тут нападіння збирається. Вони косак вже тіснять. Тут арава вообще собирається огромно. О, тут нову базу побудували.
Да. Це вже вам не хухра-мухра. Ребята настроєні серйозно. Кстати, а що там оці? Да, вниз. Хочу глянути, що там зерги роблять. Тут битва сталася. Якісь валькірії. Ні, ну якщо такими аравами нападати, то так. Я тепер розумію, чого вони витісняють їх. Вони тупо аравами нападають. Сотні танків. Ну да, вони тут їх быстренько работають. Тепер понятно, що вони їх витісняють. Вони тупо кількістю беруть. З кусаком по-іншому не можна. Так, де зерги? Що десь? Чо то зерги вообще? Нічого від них. В армії чуть собирають. О, тут кусаки їх розбили. Хоч когось вони можуть щемити. Такое. Не видно, що вони прям сильно. Тут постійно бої були. Я так поняв. Бо бачите оце? Це остається після їхніх дронів оцих пошкоджених. Ясно. Так, я думаю, вже можна ракету запускати.
Нападение? Що такими маленькими силами? Ще меншими би напали. Так, треба на базу вертатися. Кстати, а тут я бачу, косаки хорошо їх щемлять. Тут раніше їхні бази були. Вот тут. Так, подожди. Де моя ракета, де моя ракета, де моя ракета, де моя ракета? Подожди. Запуск. Все, чекаємо. Прилетить, почнемо строїтельство. А я так понимаю, інші планети надо для того, щоб легше було летіти, чи як? Ну, типа, якщо я хочу чим далі летіти, значить, виходить, мені треба це як то його, захвачувати іншу планету. Бо доставляти отак ресурси на іншу планету буде херово. Цікаво. Я хавати хочу. Ну, де та ракета?
О, прилетіло. А що сталося? Ясненько. Не все змогло долетіти. Всі ось цієї сохранності. Так. Главное, панелі уціліли. Остальное такое. Блін, я провода забувся закинути сюди. Так, поки я буду розставляти, треба провода сюди закинути. Так. Провода, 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 провода. Угу. Чекаємо. 4000 обертів. А так медленно. Пиздец. 100. Так, поехали. Угу. Кстати.
От, блін. А ні, не згубив. Та яму цю заділаю, бо не хочу в неї попасти. Так. І. Я з собою забрав її чи нема? Ну, там її нема, в сундуках теж нема. Значить, получається, я її забрав. Да, забрав його. Точно. Так, мені потрібно все. Тут електроенергію воно, звісно, буде менше видавати, но лучше, ніж нічого. Так. Раз, два. І. Не понял. Ні, ну це понятно, а я ще ж вкладав аеропорта, не? Я понял вас. Так, хорошо. Ну цей аеропорт, що тут є. А, ну ясно. Понимаю, як кажуть. Подожди секунду, а може в мене тут є аеропортик? Блін, чого, аеропорт запускати? Да, прийдеться запускати за одного аеропорта. Угу.
Все. Так. Угу. Отлично. А, да, точно. Ну, де? Летять. Один пошкодився. Буває. А, да, точно. Угу. Отлично. Ну, все. Все шикарненько. 39 мегаватт. Ей, гребаний аеропорт треба зарядити. З такою скоростю зарядки, як в нас, це буде довго.
Ладно, хай заряджається. Так. Блін. О, тут ще є. Ще дві сонячних панелі є. Угу. 1,4, ну вже щось. Так, тут у нас що? О! Угу. Угу. Все, корабель починен. Тут, конечно, двигун мав бути, но що я зроблю? Двигун немає. Так, тут що у нас? Космічна фабрика, ресурски, уголь. Так, мене інтересує це.
Так. Ага. Так. Та ні, кажись, правильно нажав. Що не запускається? Все. Пошла работа! Переработка ядерного палива. Перший раз запустив в космосі производство. Кстати, я ж і там двері брав теж. Чи ні? Ні? Ні, не брав. Так. Отлично. Отлично. Угу. Кстати, а что там за лапа такая? Я так и не понял. Типа, що він робить?
Його треба до корабля прикріпити чи як? Як цим пользуватися? Затискач на космічному кораблі може бути прикріплений до затискача зворотнього протилежний бік, зважаючи з. А, все, поняв. Де? Во. Угу. І що тепер? Як його проводами треба з'єднати? Як цим пользуватись? Угу. І чо? Ну, типа, я так понимаю, вони мають з'єднатись, щоб корабель не улетів в космос. Він і так тут не улетить. Якби. Хер. Що, все? Понятно. Так, ладно, давайте на цьому сьогодні закінчимо, бо я хавати хочу. І вже далі продовжимо. Дякую всім, пока.